Добрий день всім, хто полюбляє гортензію. Сьогодні двадцять восьме червня дві тисячі двадцять третього року. І поговоримо сьогодні про гортензію Мінлива, як вона на цей час виглядає. В цьому році вона щось вирішила змінити своє забарвлення. Нічим я не підкисляла, нічого я не лила, крім води. Подивіться, який на ній колір став. Не передає камера, але він такий фіолетовий. Не знаю, з чим це зв'язано. Сусідка каже, що в прошлому році він також був трошки фіолетовий, але я не пам'ятаю такого. Подивіться, як вона квітне. І ця краса буде до заморозків, до ми її обрізаємо перед Новим роком. Подивіться, яка краса. Подивіться на цей кущ. Він, коли був в стоячому положенні, він десь був метр сорок, метр п'ятдесят, шістдесят, смотря які кущі. Зараз він десь метр двадцять. Подивіться, якої величини у нього шапки квітів. Подивіться, це просто неймовірна краса. І ще раз повторюю, що вона не укривна, що росте в звичайному садовому ґрунті. Я її нічим не підкисляю. Отака вона красива. Ось гілочки трошки нахилилися після дощу, бо в нас сильні були дощі. Тут, тут трішки сонечко є, тому квітне вона більш насичено. А два кущика у мене є, які квітнуть у повному затінку. Квітів менше, але все рівно. Подивіться, яка краса. Ці квіти такого розміру. Це просто не можна передати. Як гарно. Цей кущик також росте на сонечку, тому квітів тут також більше. Ви подивіться, як він гарно виглядає. І ще раз нагадую, що сьогодні двадцять восьме червня дві тисячі двадцять третього року. Гортензія, яка має назву Мінлива, це садова багатолистова чи крупнолистова, як вона правильно називається. Оце така у нас краса. До зустрічі в наступних відео.